Мамо, а що ти тут нюхаєш?
Ой, Андрюша, самий любимий свій рецепт крутю. Це е, перець, червоний перець в томатному соці. Е, хтось робив в медові, я в медові ніколи не робила, не знаю чому, от чогось так от пішло у мене в томатному сокі і все. От просто ти ж знаєш, це вкуснятина. По-перше, той томатний сок, це як кетчуп виходить, ти вимакуєш потім хлібчиком. Саму перчинку виїдаєш. Дивись, Андрюш, покажи, який перець у нас, як ми його ріжемо. Перчина ціла, перчина крупна, на чотири часті її перерізаєш. Ось дивіться, така ось красотулечка.
Розповідай рецепт.
Він такий не сильно прямо аж красний перець, такий якийсь, як, ну, як червоний, ну не геть.
Як мама називає, осінній.
Ось, <laughs> да. Е, як ви замітили, усьо, тут у нас є сельдерейчик плаває, бачите, зелененький. Значить, що у нас за рецепт? Дивіться, дев'ять стаканів томатного соку. Це, щоб ви не заміряли, вже провірено, це трьохлітровий бутиль томатного соку вилили. три літри томатного соку. Потім один стакан е, сахара, один стакан олії. Так, один стакан сахара, один стакан олії і столова ложка солі. І всього на, з горкою така хороша. І всього-навсього п'ятдесят грам уксуса. От що мені подобається, що тут всього-навсього на цю пропорцію п'ятдесят грам уксуса. Небагато, тому що я нею люблю усі.
Вон тебе там на задній фон, на задньому фоні уксус стоїть, я бачу.
Да. І на задньому фоні покажи ще вертута, яка вже спеклася, одна вже з'їлася. Ось така гарнесенька вертуточка, ось така манюсенька.
Не вдержались, вже з'їли, для вас саме одна осталась.
Да. Ось така манюсенька, як мені замовляла моя мама, моя свекруха мама. Вона вже її з'їла одну, коротше.
А ми вертаємось до перця,
А, а биточки, биточки печуться нас опять. Це любиме Андрюшине блюдо, биточки нас не виводять.
яке не виводиться.
Не виводяться, да, биточки це просто капець. Так, перець. На оцю порцію треба п'ять кілограм червоного, гарненького, можна там янтарного, без різниці якого, хоч і зеленого перця. п'ять кілограм. Ось зараз сюди я в цей казанок, в цей трьохлітровий бутиль томатного сока, да, що я заколотила там уксус, сахар, соль, насипала три кілограма перця. Порізала дольками, насипала, буде все варитися.
Спо- Я, я, я так розумію, спочатку ти налила сюди трьохлітровий бутиль з соком.
Вариться. Ну, сюди все налила: сок, сахар, соль, уксус, все змішала, воно все до, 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 закипіло, я насипала сюди перець. Зараз буде варитися п'ятнадцять-двадцять, як от закипить уже цей перець, п'ятнадцять-двадцять минут.
Угу. А потім по стерилізованим баночкам.
Потім ми, потім ми да, беремо вже у нас готові сухесенькі баночки, на всі вже помиті, сухенькі, або коли у вас вони мокрі, то пропарюєте їх ще над кипятком, над чайником, як вам була раніше показувала. Все. І коли вже перчик такий вже м'ягенький, це п'ятнадцять-двадцять минут, вилажуєте такою його долічками, берете його, вилажуєте в баночки.
Юшечка підлива, натрамбували, юшечка підлили, все, закатали гаряченьким його, да?
Долечка. Ось такий вам рецепт.
Потім, да, потім остається там ще юшка. І в нас ще застається два кілограма перця. І ми вже туди ті два кілограма перця обратно в ту юшечку, то есть взагалі виходить п'ять кіло перця. Ту юшечку і обратно варимо. Тобто ця, ем, цей рецепт на п'ять кілограм перця, його за два, за два рази ти його зробиш, ну, полчасика, час.
Все дуже вкусно виходить на зиму.
Да.
А хто не бачив наше погріб, бомбоубіжище зимове, поставте плюсики в чаті, а ми ще раз зіснімемо.
Ой, да.
Не забуваємо підписуватись, ставити подобаєчки. Всім гарного, продуктивного вечора.
Всім гарного, продуктивного.